Ухвалять чи не ухвалять бюджет ЄС на наступні сім років. Це головне питання дводенного саміту Євросоюзу в Брюсселі у четвер-п'ятницю. У листопаді лідери ЄС зазнали поразки на бюджетних переговорах. Голова Європарламенту налаштований і рішуче. Moi, la «Я і більшість моїх колег депутатів не готові погодитися з тим, що країни ЄС на європейському рівні повторюють помилки на національному рівні, які створюють проблеми. Йдеться про дефіцитний бюджет. Я чітко сказав, що не підпішу бюджет з дефіцитом. Заявив Мартін Шульц. Ще деклар клермонт, же не сінь окей бюджет дефіцита. Євродепутати також підкреслюють, що не погодяться з будь-яким скороченням витрат на зростання і створення робочих місць, говорить Елен Ламасур, голова бюджетного комітету Європарламенту. Якщо зараз немає згоди, то можна почекати кілька місяців. А якщо взагалі не домовляться, то це не страшно, тому що тоді ми визначатимемо бюджет на кожен рік на 2014, 2015 чотирнадцяте, Тощо обсяг бюджету буде прив'язано до бюджетних коштів за попередні сім років. Бідніші країни ЄС виступають проти скорочення аграрних субсидій та допомоги бідним регіонам. А Британія та інші багатші країни ЄС хочуть зменшити свої внески.